Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, класний виноградний напій, концентрований такий. От, е, і кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Дивіться, який він, який він чудовий виходить. Так, сьогодні ми маємо скільки винограду і будемо робити виноградний напій. Ось ми зараз переберемо, подивимося, скільки у нас вийде, і будемо робити. Зараз в даний час відриваємо, е, оці вомиємо і відриваємо ягоди. От, від гілочок. Ось такі два відра нам треба. На одно ось такий, друге я відро добираю. На одно отаке відро е, цих винограду даємо таке відро саме е, води, кипітка, і заливаємо. Зараз буду показувати вам. Ось так ось такий баняк відсипаємо таке відро е, винограду і, і друге відро. Два таких повних ведра винограду. О, висипаємо. Так, тепер ми цей виноград візьмемо і так пом'єцкаємо. Отаку маю колотілку і отако двома тими дуже добре треба виміцкати. Оце краще. Ось так виміцкати добре, аби пустив сік. Так, м'єцкати треба цей виноград, виноград чим найкраще. Тепер заливаємо кип'ятком сюди. Повністю від, два відра. Тут є два, два ведра винограду, значить треба два ведра е, кип'ятка. Ось так заливаємо повністю сюди кип'яток. Розмішуємо гарно, аби з долини взяти. Ось. Ось таке. Накриваємо і залишаємо на ніч. Ще одно ведро я. У мене тут два, я ще одно ведро зараз залію. Ось так ми вибираємо е, той сік. Вже оскільки вибрали з тої каструлі великої, що через ніч перестояла. Ось так ми вибираємо через сито і будемо відтискати цей виноград. Так, коли вже майже е, закипіло, ми знімаємо оцю шуму. Ось яка, якоїсь шуми це і зробило, ми здоймаємо геть повністю.
Так, коли вже закипіло, ми шуму зняли, тепер всипаємо цукор. На, на одно відро всипається два, два, від півтора до два кіля. Ми, тут у нас є два відра, я даю три з половиною кілограма цукру. О, я вам все напишу на одно відро, тільки даєсі. А я даю так. І тепер ще сі дає сюди е, на одно відро дається пів е, чайної ложки кислоти. А у нас тут два, я даю одну чайну ложку кислоти. І най закипить. Накриваємо, аби закипіло. Так, коли закипіло, як ще є шум, то значить ми ще шум беремо і збираємо. Як нема, то, бо то ще від цукру може бути шум. Беремо і розливаємо по слоїках. Так, як я все у слоїк кладу е, ложку з ниткою і собі розливаю. І закручуємо. Ось так. Я вже буду за, е, наливати у слоїки, які маю. Так, і це закриваємо. І так далі. Всі так позакриваємо е, слоїки. Ось скільки вийшло такого гарного напою. Дивіться, який чудовий гарний напій. Прекрасний такий, е, з двох е, відер винограду. Ось я вам, то було повен слоїчок, але то випили. Ось я вам зараз покажу, який він. Дивіться, який. Ви наливаєте собі буквально отак трошки. Наливаєте і розбавляєте. І чудовий напій. Гарний такий є, дуже смачнесенький такий виходить напій. З цього, по такому способі. Ось. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, ось такий класний, файний, чудовий напій виходить. Дивіться, такий зимою собі відкриєте, можете трошки собі розбавити більше, бо він такий концентрований такий напій цей виходить. Ось такий. Ось такий дуже гарний, смачнесенький. Ось тако можете собі дати і добрати води, і буде вам взимку смакувати.
е, пити. Дуже, дуже смачний, так що готуйте.